Toyota Рав чотири, дві тисячі п'ятий рік, е, дві тисячі шостий рік. Як зняти дверну карту, таке відео. Ну, ось такими фарами два чотири на автоматі. Ось, ну, розумієте, який автомобіль. Е, нам потрібно відколупати ось оце отсюда, потім ручку підірвати, і потім іще отут кришечка. Ось ця кришечка, вона тут теж отак виколупується в цю сторону. І там ще один захований е, болт. І ось отакою лопаткою по кругу підковирюємо. Ну, знизу починаємо. І підковирюємо, підковирюємо. І ось наша карта знімається. Тут у нас ще є, мабуть, десь ще якісь стоять приколи. Зараз моєю рукою незручно. Так, ось, е, ось там треба познімати крючки. Знімаємо ці крючки, витягуємо ось. Неудобно. Ось оце витягуємо, тако ось вищолкуємо. Раз, два, запоминаємо, де яка стояла. І тут знімаємо їх з, з гачків з оцих. Дякую за перегляд. Всім удачних ремонтів.